Шановне панство, почав прибирати з городу кабачки. Ось в мене кабачки. І кабачки вирощені на гної з нутрій, більше нічого не, не давав. Є більші, менші. Частина кабачків була продана маленькими ще. І один в мене ось такий гігант кабачок. Зараз я його кину на вагу, а потім ще візьму метр і зміряю. Кабачків я того року небагато маю. Тут приблизно, якщо до ста, ну ще, ще трошки є на городі пару штук, небагато. О, до ста кілограмів, може навіть нема. Та яких? Якщо кабачок один три-п'ять кілограмів має, ну, до ста кілограмів кабачків. Більше в мене немає. Кабачки будуть їсти нутрії і курам буду давати кабачки. Зараз я кину на вагу. Так, шановне панство, положив я той вели найбільший кабачок на, на вагу. Вага найбільшого мого кабачка шість кілограмів п'ятсот п'ятдесят грам. І зараз ми ще подивимося на його довжину. Дивіться. Зараз, зараз. І десь шістдесят шість сантиметрів. Ну, в мене, в принципі, таких ще великих кабачків не було. Того року досить гарно перепадали дощі, і через то кабачки так собі набирали вагу. Кабачок, кабачок важливу роль не грає, він теж як, як замінник води. Калорій він дуже багато не має, але кабачок, якщо порівняти з гарбузом і кабачок, то, звичайно, нутрії е, гарбуза будуть краще їсти, бо в гарбуза є більше, більш цукриста, ну, більш цукристий. То кабачки на початку, якщо їли нутрії гарбузи, потім перейти на, на кабачки, то нутрії будуть крутити носом. Так що, бачите, і ще щодо гарбузів і кабачків. Кабачки і гарбузи раз в місяць треба переглядати, дивитися, щоб вони не гнили. І в кабачків, якщо ми раз в місяць будемо переглядати, може навіть, то, може навіть і менше, раз два-три тижні, якщо ви, у вас їх небагато є.
От то треба переглядати, і який починає гнити, бо вони рано чи пізно починають портитися, якщо неналежні умови їм створені для зберігання. І їх треба в моменті згодовувати. Ну, в принципі, якщо є багато нутрій, то згодовування не великого клопоту, там раз-раз і нутрії досить гарно е- з'їдають той кабачок.